Елізабет Холмс – ідеальний приклад генія з Силіконової долини. Успішна молода жінка-підприємець кинула Стенфорд у віці 19 років, щоб заснувати компанію під назвою Теранос. Їй пророкували стати новим Стівом Джобсом, а стартап повинен був перевернути технології в медицині і змінити наше майбутнє. Загальна вартість компанії на піку складала 10 мільярдів доларів. Але зараз Теранос помножив себе на нуль. А Елізабет Холмс отримала величезний вирок за шахрайство. Що й не дивно, тому що вона близько 15 років впарювала людям фейкову ідею за мільярди доларів і навіть більше поставила під загрозу життя багатьох тисяч людей, які довірилися її винаходу. А мене звати Орест Мурій, і на цьому каналі я розповідаю цікаві історії, такі, що ти не почуєш ні від мами, ні від тата, ні в школі чи на роботі. Так що робіть собі авокадо-тости чи що ви там любите, і давайте дивитися. Наша героїня народилася у 1983 році у Вашингтоні в сім'ї федерального чиновника і співробітниці Конгресу США. Її батьки мали і гроші, і зв'язки, які в майбутньому досить сильно повпливали на стартап дівчини. Елізабет була доволі талановитою людиною, тому ще під час навчання в середній школі зацікавилася комп'ютерними технологіями і вже тоді почала продавати компілятори C++, це такі програми, які збирають в себе інші програми, на китайський ринок. А закінчивши школу, поступила в Стенфорд. Вчилась вона на хімічній інженерії та витримала лише один рік. А далі, в кращих традиціях стартаперів, кинула університет і з дозволу батьків використала решту грошей з навчання на заснування своєї фірми Real Time. Зі слів Холмс, усе звучить досить логічно. Вона ще з раннього дитинства хотіла лікувати людей, але панічно боялася голок і вигляду крові. І цей страх став нібито мотивацією для того, щоб створити таку форму аналізів, щоб брати легше і менше крові. Коли вона сформулювала свою ідею конкретніше і презентувала професорам-медикам в Стенфорді, то всі сказали, що це неможливо і не має сенсу. Але був один, правда, вже не медик, а декан школи інженерії Стенфорда Ченнінг Робертсон. Він став, до речі, і першим членом правління компанії і відрекомендував Холмс венчурним інвесторам. А Елізабет в цей час перейменувала компанію на Теранос, тобто терапія і діагноз. Винахід Елізабет мав брати одну краплю крові, аналізувати її і одразу видавати результат вашому лікарю або вам особисто. Тобто вам вже не потрібно було стояти в довжелезних чергах, кудись там записуватися і не притомніти від вигляду голки з шприцом. І, чесно кажучи, ідея Топ. Мені здається, що навіть на початку епідемії коронавірусу були такі тести, де ти теж міг вколоти себе в палець, взяти цю кров, капнути на тест, і він тобі мав показати, чи ти хворий на ковід, чи ні. Але точність цих тестів була 50 на 50, і я сумніваюся, що якась адекватна установа приймала їх як валідні. Але винахід Елізабет – це мало бути щось супер прогресивне і серйозне. Тобто з цієї однієї краплі крові вони мали робити 240 аналізів. І, безумовно, це дуже прогресивно та сміливо, десь так як Apple. Багато хто порівнював її зі Стівом Джобсом, а вона, чесно кажучи, фанатіла від нього, копіювала його стиль з чорною водолазкою. Таке враження, що вона взагалі тільки в ній і ходила. А в день смерті Стіва Джобса вона називала його Стівом, так ніби вони були кращими друзями. Вона навіть найняла те ж саме рекламне агентство, яке робило одні з кращих рекламних кампаній для Apple. І коли дізналася, що Стів Джобс зустрічався з ними по середах, то звісно, що почала бачитися з цією компанією по тих же самих днях. І насправді в неї, як і в Джобса, була здатність зачаровувати людей. Можливо, через свої великі блакитні очі, які рідко моргали, а можливо, через глибокий голос, який вона імітувала та робила величезні паузи між словами. Між її паузами можна ще цілу промову вставити. Тим не менше, стартап ріс, і зусиллями наукового відділу було створено два пристрої. Перший – це міні-лабораторія з приладом Edison, який і мав, власне, проводити тести. А друга річ – це маленький шприц, який робив забір крові. Далі цей девайс вставлявся в Edison, де мала ставатися магія. Компанія говорила, що машина Edison може з однієї краплі крові проводити 240 аналізів. Завдяки тому, що батьки Елізабет були відомими і впливовими людьми, в неї одразу був доступ до таких самих відомих, впливових і грошовитих людей. В 2011 році вона знайомиться з колишнім держсекретарем США Джорджем Шульцом, і він одразу стає членом правління Теранос. Шульц, в свою чергу, підтягнув туди легендарного дипломата Генрі Кіссінджера, колишніх голів Пентагону. Також в Теранос інвестують 150 мільйонів доларів власники Волмарта, 120 мільйонів закинув Руперт Мердок, це відомий медіамагнат. І це ще не повний список інвесторів, які з'явилися практично одночасно. То в чому фішка? Як так вийшло, що розумні, впливові, серйозні люди інвестували свої гроші в стартап, який виявився фейком? Тобто як вони це не перевірили? Річ у тому, що незважаючи на те, що вони розумні люди, вони не професійні інвестори і повелись, можна сказати, на саму ідею і повірили на слово Елізабет. Плюс є величезна різниця між тим, як інвестувати в нерухомість і інвестувати в стартапи. Це як зовсім різні речі. А професійні інвестори якраз в Теранос і не інвестували. Швидше за все, цих всіх людей підкупила не можливість заробити, а варіант приєднатись до чогось великого. Того, що, за словами Холмс, мало би змінити світ. Тобто в своїх колах вони могли вимахуватись тим, що допомагають Теранос змінювати світ.
А є ще інша теорія. Сподіваюсь, мене зараз не закенселять за сексизм та ейджизм, але більшість цих всіх інвесторів це були постарші чоловіки, біля яких крутилась така молоденька, гарненька Елізабет. І вона ні в чому себе не стримувала, я так розумію, робила все для того, щоб вони себе почували якнайкраще. Ну, без інтиму, звісно. Я думаю, що вона просто включала свою харизму, а от таким всяким дідам, яким вже 70-90 років, було дуже приємно, що така молода особа приділяє їм увагу, прислухається до їхньої думки та ще й робить їх керівниками у своєму стартапі. То, можливо, це було для них якась можливість помолодитися чи потусуватися з цікавими сучасними людьми. А чим цей проект був важливим для простих людей? Теранос обіцяли зробити аналізи набагато доступнішими по ціні. Тобто ціна мала відрізнятися в декілька разів від звичайної. І це таке доволі болюче місце в американців, бо, як ми знаємо, медицина дуже дорога. Медицина загалом дуже дорога, тому краще не хворійте. Холмс настільки вдало спіймала оцю хвилю революції в медицині, що на виступі на одній сцені Білл Клінтон називав її майбутнім охорони здоров'я Америки. Тим часом на всій презентації компанії приносили, можна сказати, пусту коробку з-під принтера, який називався, як я вже сказав, Едісон, і по факту нічого технічного не робив. У мене навіть з'явилася ідея зробити це як крилатим виразом. Знаєте, щось на зразок, як є сізіфова праця, то це буде корпус Едісона. І корпус Едісона буде відображати якусь річ, яка нібито існує, але по факту не працює і пуста всередині. Хоча Елізабет цю коробку описувала як щось неймовірне. Голова наукового відділу часто приходив до Холмс і намагався пояснити, що пристрій поки не показує потрібних результатів, та й взагалі робочий прототип, який може робити понад 200 аналізів з одного забору крові, це перспектива далекого майбутнього, прям дуже далекого. Вона, звісно, що ці всі меседжі ігнорувала і не приймала. І мені от цікаво, вона свідомо всіх обманювала чи так якось по-дурному, безвідповідально надіялася, що зараз щось розрулиться і щось вони придумають. Втім, наступив момент, коли для інвесторів вже одного прототипу було недостатньо. І Елізабет почала робити тести на людях. Їх запрошували в компанію Теранос, робили їм аналіз, потім вони йшли десь там в їдальню, відпочивали і через годину отримували свої результати. Це спрацювало, створилася позитивна картинка, інвестори продовжували приносити гроші і справи йшли чудово. І з 2012 по 2015 рік рада директорів поповнилася новими особами, зокрема коханцем Елізабет Рамеш Балвані. Він був на 19 років старший за Елізабет і у 2002 році покинув свою дружину для того, щоб одружитися з молодою Дівчиною. Також він був таким неофіційним членом правління і постійно консультував Елізабет щодо того, як вона має управляти компанією. А у 2009-му став головним операційним директором Теранос. На піку загальну вартість компанії Forbes оцінив у 10 мільярдів доларів, і більше половини належала Елізабет. Тобто до своїх 30 років вона увійшла до списку наймолодших мільярдерів за версією журналу. Потрібен був наступний крок, і вони вирішили взяти продукт і витягнути його з бета-тестування і вже доносити до реальних споживачів в реальні місця. Спочатку в компанії з'явилися контракти на постачання в американську мережу супермаркетів Safeway. Вони інвестували 300 мільйонів доларів в девайси, які по факту ще навіть не були готові, і почали постачати їх у всі 800 магазинів. Пізніше підключилася інша відома мережа Walgreens. Вона інвестувала 50 мільйонів доларів. Вони встановили апарати у своїх аптеках для комерційного використання і розпочалася активна кампанія з маркетингу. Але був один малесенький нюанс. Американське агентство FDA, це Федеральне агентство охорони здоров'я, займається перевіркою і ліцензіями на медичні препарати. Для медичних продуктів США є три категорії. Перший клас – це пристрої з мінімальним ризиком для здоров'я, наприклад, зубні щітки. Другий клас – це якраз пристрої для забору крові, спеціальні голки, шприци, контактні лінзи та інше. На них вже мають бути спеціальні наклейки. Ну а до третього класу відносяться більш складні продукти, наприклад, імпланти. Та й взагалі Федеральна служба охорони здоров'я Америки дала добро лише на один тест – тест на герпес. І Теранос подавали це як якийсь просто неймовірний прорив. Я зараз нагадаю, вони хотіли робити там поза 200 аналізів з одної краплі крові, а дозволили їм робити лише на герпес. І вже на судах було підтверджено, що найбільше інвестицій в проєкті пішло саме на юридичний відділ, бо вони змогли довгий час тримати ось цей продукт в категорії 1 без спеціального маркування. Але це не могло тривати вічно. Всередині компанії були наджорстокі умови праці. За ними постійно шпигували, їх просили підписувати якісь документи про нерозголошення, а не розголошувати таки було що. Також співробітники ділилися, що на співбесідах їх запитували, чи вміють вони тримати таємниці і чи можна на них розраховувати. Не дозволялося спілкуватися з колишніми працівниками Теранос. Коротше, юридичний відділ слідкував практично за кожним кроком людей. Саме юридичний відділ займався відбіленням репутації компанії. Також в них існував цілий відділ виправлення статей у Вікіпедії. Видаляли всі небажані коментарі. Головний інженер Теранос Ян Гіббінс все ж таки не зміг довести продукт до кінця. Перша причина, що це просто було неможливо, а друге, що після того, як йому діагностували смертельну хворобу, він покінчив життя самогубством. І до кінця невідомо, чи це було внаслідок великого тиску на вченого, чи неминучістю перед хворобою. Майже відразу після цієї новини Холмс зажадала у дружини інженера робочий ноутбук. І, мабуть, вона переживала не так за те, що хтось заволодіє секретною інформацією, як хтось дізнається, що цієї інформації взагалі не існує. І знаєте, навіть якщо і були якісь реальні напрацювання, які могли би посприяти створенню такого девайса, то є дуже багато різних але. Наприклад, коли беремо аналіз з пальця, то туди попадають частинки шкіри, що вже робить його непідходящим для великої кількості аналізів. Наприклад, виявити якесь сильне відхилення якогось показника можна, але якщо ми хочемо зробити більше 200 тестів з одного невеликого забору, то тут, безумовно, потрібен аналіз з іншої кровоносної судини, з вени. Елізабет не парилась, вона брала краплю крові, розбавляла її, навіть не знаю чим, і робила всі потрібні, всі можливі аналізи. Це просто неприпустимо, тому що є дуже багато критичних аналізів, де важливий кожен відсоток. Наприклад, якесь там згортання крові, утворення тромбу, чи там рівень калію. Вони взагалі вагітним жінкам казали, що в них там проблеми і може бути викидень. Здоровим людям казали, що вони нездорові. І різниця в аналізах була просто величезна. Я маю на увазі різниця між тим, що відбувалося насправді, і тим, який аналіз, який результат видавали Теранос. І з часом рівень довіри до них, само собою, різко впав. Головному лікарю доводилось постійно придумувати відмазки і пояснення, чому їхні аналізи не співпадають з даними з офіційних лабораторій США. Та й взагалі, якби при здачі крові вам сказали, що її будуть розбавляти для дослідження, то я сумніваюся, що ви би погодились. У експертів вже з самого початку був такий певний скепсис до того, що робила Теранос. Як я вже й казав на початку, всі медики-професори в Стенфорді сказали, що нічого з цього не вийде і ця ідея мертва вже на самому початку. Чому взагалі беруть кров з вени для більшості аналізів? Вона густа, а значить, з одного забору і дійсно можна зробити більше 200 тестів. А от кров з пальця капілярна, вона вже одразу рідша і підходить для базових якихось аналізів, наприклад, загального аналізу крові. Через те, що вона не концентрована, аналізів можна зробити, наприклад, 15-20. Коротше, аналізи з вени крутіше, крім одного. Їх робити складно і більш неприємно, ніж з пальця. Але те, що робили Теранос, це просто треш. Люди приходили, здавали аналіз з пальця, тоді приходила Елізабет чи хтось з працівників фірми і запрошували людей відпочити, відновитися, поїсти у їдальні. За цей час вони брали цей аналіз, бігом несли в якусь іншу лабораторію, розбавляли і намагалися вижати з нього максимум отих от аналізів, які були потрібні людині. В цей час кров не потрапляла ні в який Едісон. Вона вирушала в сусідній кабінет, там, де стояла професійна установка Siemens для аналізу крові. І вже на ній проводилися тести. Але навіть передові установки не могли зробити таку кількість тестів з маленького об'єму. Ну, тому, власне, вони цю кров і розводили. І розводили своїх клієнтів. Якість падала. А для отримання сертифікації вони просто відбирали кращі результати. Хоча правдивість тестів Теранос була 51%. Тобто, фактично, це 50 на 50. Я хворий чи здоровий? Як вам такі аналізи? Проблеми Теранос все збільшувалися і збільшувалися. Вже почали задавати з різних місць багато детальних і конкретних запитань. Їх критикували за те, що вони використовують звичайні методи для аналізів замість таких передових і інноваційних, які вони обіцяли. Плюс сама достовірність аналізів реально на низькому рівні. Першими почали досліджувати несправжність аналізів Теранос професори медичних досліджень Джон Іоаннідіс та Елефтеріос Діамандіс, а також репортер-розслідувач Джон Керейру із Wall Street Journal. А Washington Post написали, що ще в 2012 році Міністерство оборони США виявило проблеми з аналізами і подало запит в управління з контролю за продуктами та ліками, щоб розібратися, чим займається по факту Теранос. І хоч серед інвесторів і був Руперт Мердок, той, що володіє величезною кількістю медіакомпаній, при тому, що він вклав в цю всю історію десь 120 мільйонів доларів, він вирішив не псувати свою репутацію чесного медіа і пустив ці всі статті у хід. Ну, звісно, що Елізабет просила його, щоб він цього не робив, але які були її аргументи? Якщо ти про це напишеш, то всі дізнаються, що це повна херня, чи почекай ще до 2033 року, може, в мене дійсно щось получиться? The Wall Street Journal показав, що в Теранос взагалі немає нічого. Проблема не в тестах, а в тому, що ні технології, ні апаратури просто не існує. А далі внук Шульца, Тайлер Шульц, це внук того 90-річного дідусика, який перший вклався, почав натякати своєму дідові, а згодом і публічно, про те, що в Теранос не все так гладко. Потім ще одна колишня працівниця вийшла з певними заявами, а її вже весь цей час переслідували представники та юристи компанії з погрозами. Але головним інформатором став Адам Розендорф, це начальник лабораторії. Саме він дав велике інтерв'ю Wall Street. Чоловік розповів, що в один з днів дізнався, що Холмс вирішила робити аналізи на еболу, а це вже набагато серйозніший вид захисту для працівників, якого в них, звісно, що не було. Як добре, що нарешті цю людину зупинили, бо вона могла наробити ще дуже багато біди. Елізабет спробувала спростувати те все, що було написано в статті у телешоу Mad Money, але там було видно, що з кожним запитанням вона все більше і більше себе закопує, тому що відповідей, причому адекватних, в неї не було. І в якийсь момент вона навіть почала говорити своїм справжнім голосом.
This is what happens when you work to change things. And first they think you're crazy, then they fight you, and then all of a sudden you change the world. Technology, and unfortunately in this case, we offered to bring our technology to the journal offices to show them the technology they were questioning running firsthand, and they denied that request to show it to them. But Cleveland Clinic, Walgreens, so many of the other partners that we have have seen our technology, they've worked with us, they've used our systems, and they understand what we're doing, and they understand that when you try to change things, people react to it.
На суді Елізабет вела себе так, ніби ні до чого не причетна, і стала жертвою аб'юзу зі сторони чоловіків, партнерів по бізнесу. Вона навіть вагітності запланувала спеціально, щоб її полегшили покарання. Перша дитина народилась перед початком судових процесів, а друга перед винесенням вироку. Ну яка здорова людина буде вагітніти і заводити дітей, якщо перед нею стоїть суд, де їй можуть впаяти 11 років? На початку 16-го уряд заявив, що як мінімум одна лабораторія є небезпечною для здоров'я, бо громадянам через недостовірні тести могли призначати ліки, які потенційно були шкідливими. І відразу кілька федеральних агенцій порушили кримінальні справи про обман інвесторів. 16 червня Forbes переглянув свої дані про стан Холмс з декількох мільярдів до нуля. І у 2018-му вона отримала ще кілька звинувачень, за якими їй загрожували штрафи та ув'язнення до 20 років. Попереду було багато судів. Зокрема, з'ясувалося, що Холмс та її коханець використовували гроші компанії на якісь свої потреби, приватні літаки чи дорогі готелі, дорогі речі та інше, в той час як працівників компанії змушували постійно підробляти дані. Зараз їй 39, і вона пішла відбувати свій термін у в'язницю в Техасі. В січні 22-го року суд визнав її винною в шахрайстві та змові для обману. Загалом її визнали винною за 4 з 11 звинувачень, які їй висували. Ще 4 виправдали, а до 3 присяжні не дійшли згоди. Незважаючи на те, що в неї є двоє дітей, вона отримала 11 років і 452 мільйони доларів штрафу. У в'язниці в Елізабет є шанс вийти трохи раніше, якщо вона буде гарно себе поводити і брати участь в різних таких тюремних активностях. Окрім того, їй дозволено бачитися з своїми рідними, тобто до неї може приходити чоловік з дітьми, дітей вона може садити собі на коліна, тому що це дозволяється мамам, які годують грудьми. Окрім того, вони можуть цілуватися і обійматися при зустрічі і при прощанні. В жінки не буде доступу до інтернету, але буде можливість слухати радіо та музику, ну і дивитися телевізор у визначені години. Її колишній коханець і партнер по Теранос пан Балвані також отримав вирок. Він отримав 13 років у в'язниці.
І, чесно кажучи, якось немає до неї ні жалю, ні співчуття, бо є навіть інформація, що вона хотіла робити ці аналізи для дітей і навіть для дітей, які хворі аутизмом. Тобто, наскільки я зрозумів, для цієї людини немає ніяких обмежень і нічого святого, як то кажуть. Тобто повністю неадекватна і безвідповідальна людина. Провину вона не визнала свою, ні перед ким не вибачилася. Тобто вона навіть не задумувалася про тих людей, яким вона нашкодила і могла потенційно нашкодити. Вела себе як справжній психопат. Я радий, що справедливість тут спрацювала, що злочинці отримали справедливий вирок, і радий, що ви додивились це відео до кінця. Ставте лайк, обов'язково підписуйтесь, бо я кожен тиждень випускаю класні цікаві історії. Окреме дякую і обіймашки для моїх спонсорів на BuyMeACoffee та безпосередньо на YOUTUBE. Друзі, я вас обожнюю. Якщо ви хочете приєднатися до тих, хто сприяє пришвидшенню і покращенню якості моїх відосів, то всі посилання будуть в описі до цього відео. Це зробити дуже просто, всього лиш від 10 гривень на місяць. Нагадую, що потрібно не забувати підтримувати наші ЗСУ. Я регулярно залишаю перевірений фонд в описі до цього відео, так що перейдіть і задонайте спочатку туди будь-яку суму, яку можете, яку вважаєте за потрібну. Звісно, що дивіться ось це відео або ось це відео. Якщо ви вже їх бачили, то перешліть своїм знайомим. До зустрічі в наступних випусках.